Дітки, розгляньте картину. Що ви на ній бачите? Це машинки. Давайте їх назвемо. Поліцейська машина, швидка допомога, пожежна машина. Це все спеціальний транспорт, який допомагає нам в роботі. Дітки, а по чому їздять машини? Правильно, по дорозі. Якого кольору дорога? Вірно, дорога чорного кольору. Я пропоную вам намалювати дорогу для машин. Для малювання нам потрібно аркуш білого паперу, чорна фарба, серветка, пензлик, стакан з водою. Проводимо дві горизонтальні лінії. Посередині нашого аркушу на певній відстані одна від одної заповнюємо цей простір. Молодці, дітки! Сьогодні ми намалювали дорогу для машин, які поспішають на допомогу. Чекаю на ваші малюнки.